Дієта – це спосіб життя. Нам необхідно три-чотири приймання їжі на день. Не слід використовувати більшу кількість, адже коли ми їмо, виробляються гормони, які з віком можуть згубно впливати на організм. Кожне приймання їжі повинно містити в собі білки, жири та вуглеводи. Роздільного харчування у здоровому способі життя не існує, тому що наш організм запрограмований на перетравлення всіх продуктів їжі у певному відділі шлунково-кишечного тракту з певними ферментами та кислотністю. І наше завдання – допомогти йому ретельно пережовувати їжу для кращого її засвоєння та уникнення неполадок шлунково-кишечного тракту надалі. Часто ми помилково прибираємо з раціону жири чи вуглеводи, зменшуємо порції, їмо недостатньо. Недоїдання призводить до харчових розладів і загрожує тим, що м'язи та білки, з яких ми складаємось, перетворюватимуться в глюкозу, і організм починає з'їдати себе зсередини. Щоб підтримувати м'язову силу і позбавитись жирової, потрібно достатньо насичуватись. Не треба боятись, натомість стежте за якістю того, що потрапляє в ваш шлунково-кишечний тракт. Періодично можете робити розвантажувальні дні, наприклад, білково-овочеві або ягідно-овочеві дні. Ці варіанти мають високу нутріативну цінність і несуть користь. Намагайтесь робити свою їжу різноманітною, використовувати якісні продукти та правильно їх готувати. Будьте ситі та здорові, мої дорогі! Всім гарного дня! З вами була Катерина Попова.